восьме лютого, Кілія, базар. О, ось вибір риби. Який у нас гарний вибір риби. Доброго ранку. Лящ почем?
По сорок, тридцать пять,
сорок, тридцять п'ять, судачок.
судачок восемьдесят, семьдесят, жерех. Ой, семьдесят, пятьдесят гривен я совсем.
О, сазанчик, дивіться, який гарний, маленький, великий. Ну, в яку ціну, скажіть?
Маленькие сорок пять, сто, амурчик восемьдесят,
Угу. Білий амур вісімдесят. О, щучка яка.
щука восемьдесят, щука восемьдесят, это шестьдесят, толстолоб шестьдесят пять.
Як... вісімдесят. Толстолоб шістдесят. Що тут у нас побачимо по овочам, по фруктам? Хоч у нас сьогодні мінус два. Дівчата наші працюють.
Доброго ранку, Галина.
Да, доброго ранку. Позакривали все, молодці, щоб нічого не померзло. Зелена цибулька в яку ціну?
п'ятнадцять гривень, сто грам.
Угу. Мандаринки в яку ціну?
Дуже солодкий, сімдесят п'ять гривень.
сімдесят п'ять гривень солодкі.
Солодкий дуже, це Єгипет. вісімдесят п'ять, очень солодкі.
вісімдесят п'ять апельсинчик.
Да, апельсин. Та, е, грейпфрукт вісімдесят п'ять.
Грейпфрут вісімдесят п'ять.
Добрий, то гранат сто двадцять. Ківі сто десять. Шикарно, дуже сладко.
Даже малинка свіженька є. В яку ціну ця коробочка?
Оця коробочка сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Дівчата наші трудяться, трудяшки, трудяшки, морозчика, вони трудяться. А яйця в яку ціну?
сорок гривен.
сорок гривень, цибулька.
А цибулька десять.
десять цибулька зелененька. Грибочки.
А грибочек сто тридцать.
сто тридцять грибочки.
Открыть вам трошки или чтобы показать, что у нас есть?
Ні, ні, а ну, ну можете відкрити, давайте. Я ж не хочу нарушати ваші...
А что тут нарушать? Мы туда-сюда.
А помідорчики?
Помидорчик э, вот так, сто сорок пять, по сто, сто двадцать огурчик, сто семьдесят огурчик, сто двадцать помидорчик.
Ага, бачу, сто сорок п'ять. По сто. Угу.
Так что приходите, мы вас ждем.
Да, все, давай.
Телятина, вот телятина, пожалуйста.
І якраз ціни нам скажи.
Мякоть с косточкой, с это. Мясо двести пятьдесят, грудиночка двести, сто восемьдесят, двести двадцать антрекотик, сто пятьдесят. Это булдышечка.
А фарш?
Фаршик двести пятьдесят. Чисто мясо, чисто мясо сто пятьдесят.
Угу. А давай тепер по свинині.
Свининка. Идем дальше. Идем дальше. Ребрышки сто восемьдесят, мясо сто восемьдесят. А? Почер-, этот, почеревок тоже сто восемьдесят, сто рублей булдышка.
Почеревок, да. Угу. Все є, свіженький товар привезли. О, кури по-домашньому є, ніжка по-домашньому сто двадцять дев'ять гривень, крило, печінка, печінка, фаршик.